Ось йде ганок, видно сходи, одні сходи, ось інші сходи. І біля цих сходів проходить труба, середня, труба середнього тиску. Ось вона йде на куточку.
Наталія Шуман – голова об'єднання співвласників багатоквартирного будинку на вулиці Шевченка, сто чотирнадцять А. Показує генеральний план їхнього будинку, де видно газорозподільну трубу. Каже, десятого січня вона отримала листа від Чернігівської філії газорозподільних мереж України про те, що їхній будинок є порушником.
Звичайно, я е, на наступний день поїхала на Гончарова одинадцять в Чернігівгазмережі з'ясувати, е, в чому справа. Е, привезла їм е, документи з погодженими е, актами про е, прийом закінченого будівництва газових мереж в моєму будинку. Ось вони. Щоб вони зорієнтували мене, в чому справа, тому що всі документи є погодженими, а по факту О С Б Б Ж К Шевченківська виявляється порушником.
За словами Наталії, її запевнили, що на місце ще раз виїдуть фахівці та перевірять, де саме розташована газова труба. А шістнадцятого січня жінка отримала ще одного листа.
Що споруджено сходи на розподільному газопроводі середнього тиску за адресою міста Чернігів, вулиця Шевченка, сто чотирнадцять А. Вони пропонують мені самостійно забезпечити доступ до розподільчого газопроводу до п'ятнадцятого нуль четвертого двадцять п'ятого року. Якщо в разі невиконання цих умов вони, е, згідно з пунктом один глави сім розділу чотири Кодексу, Кодексу Г Р М, оператором Г Р М буде вимушений припинити газопостачання мікрорайону, всього мікрорайону, які під'єднані до цієї газової е, труби, а це дві тисячі сімсот двадцять шість абонентів.
Наталія каже, коли вона повторно звернулась до офісу газорозподільних мереж, їй повідомили, що вона, як голова О С Б Б, повинна за кошти співвласників оплатити демонтаж цього ганку зі сходинками.
А я не розумію, чому я повинна робити за кошти співвласників реконструкцію цьому, цього ганку, надавати їм доступ до труби, якщо вони самостійно погоджували цей план, як виявляється, напевно, з порушенням, якщо вони мені порушення висилають, то, значить, вони несуть відповідальність за ці порушення.
Начальниця прес-центру Чернігівської філії газорозподільних мереж України Олена Тюткало каже, що це місце дійсно обстежували їхні фахівці.
Було виявлено порушення меж охоронних зон газопроводів. В ході перевірки проектно-технічної документації фахівці встановили, що газопровід Прокладено згідно норм охоронних меж газопроводів, а ганок побудовано вже після погодженої документації. Саме східці добудували пізніше.
За словами голови О С Б Б, будівництво їхньої багатоповерхівки почалось у дві тисячі сімнадцятому році. Першу частину здали в експлуатацію у дві тисячі дев'ятнадцятому, другу – у дві тисячі двадцять першому. Як розповідає гендиректор компанії-забудовника «Основа Будсім» Роман Герасименко, східці будинку, як і ганок, були побудовані одразу з багатоповерхівкою. На підтвердження цього показує генеральні плани будинку.
На всіх є ці східці. І тут же ж намальована ця труба рядом з східцями. Тобто везде на всіх їх генпланах є погодження. Ми будували без порушень. У нас все було побудовано згідно генплану, з всіми погодженнями, тому з нашої сторони там ніяких порушень нема. І вони самі бачили, що там труба рядом зі ступеньками, тобто як там, що, де, чому вони раніше на це не звернули увагу. Раніше все було добре, раніше все їх влаштовувало.
Наталія Шуман каже, наразі вона написала листи до міської ради та міської військової адміністрації. Також жінка відправила листа до Чернігівської філії газорозподільних мереж. Відповіді поки що не отримала. Олександра Мілашевська, Олександр Сідько, Суспільне, Новини Чернігів.